Гей, ти славний господарю, виходь до нас із хати, завітали ми до тебе заколядувати.
Коли збирається в дорогу рік старий, а новий рік вже стукає до хати, ти підніми до неба погляд свій, бо є за що слова подяки Господу сказати.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Тож дозвольте хазяїну нам колядувати, щоб святий вогонь вифлеємський завітав до вашої хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить Ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прийшли у вашу хату царя Бога прославляти, що приніс в лиху годину мир і спокій в Україну. Добрий вечір, щедрий вечір.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ми прийшли до вас у хату і з Різдвом вас привітати. Заспівали вам гарненько, пригостіть і нас смачненьким. Щедрий вечір вашу хату.
Щедрий вечір в вашу хату. Дуже приємно для вас співати, від себе хочем вам побажати, хай ваші біди вас оминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не минає, любов Христова всіх обіймає. Єднаймось, любі, бо нас багато, не зможе ворог нас подолати, хай ваші біди вас оминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не минає, любов Христова всіх обіймає.
Якщо ми раді нам щось сказати, то просим радо з нами співати. Хай ваші біди вас оминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не минає, любов Христова всіх обіймає. Хай Божа милість вас не минає, любов Христова всіх обіймає.
Христос народився!
Славімо Його!